Георгі Кирія виходить із лікарні, де лікується після важкого поранення. Три місяці тому старший стрілець механізованої роти на Покровському напрямку потрапив під обстріл і втратив ногу. Десять днів, як вчиться ходити та кермувати автівкою на протезі. Вдруге за тривалий час приїхав до своєї квартири у Ковелі.
Додому скочити, щоб побачити дитину.
тридцятичотирирічний боєць на позивний «Гурген» долає сходи у будинку без ліфта. Він живе на п'ятому поверсі. Каже, дістатися туди у його стані ще дуже складно, але одразу додає, що не скаржиться і поспішає поцілувати сина Артема.
Привіт, Тимофій. Привіт, татуся. Що ти там, зайчику? Нормально. Дай цьому татові. Дай цьому татові. Що ти? Муа, Зюка. Скажи, скільки рочків?
П'ять.
П'ять років. Ти заскучився з татові, да?
Да.
Дай цьому татові.
На стіні у квартири Георгі український та грузинський прапори із підписами побратимів. Чоловік родом із Грузії. Каже, що таке війна, знає із маличку.
Я бігав дитина, дивився, то вертольоти літають туди-сюди. У нас до, до дві тисячі восьмого года у нас миротворцы стояли их, додому приїжджали, що просили там водка.
Коли дві тисячі восьмого до Грузії вторглися російські війська, пригадує Георгі, він перебував на строковій службі. Хоч активної участі у бойових діях не брав, але вже тоді, як міг, допомагав стримувати росіян.
Хто там був дві тисячі восьмого года, все ребята тут, в Україні сьогоднішнього дня, все тут воюють. Що там не могли робити, воно тут, тут робимо.
З дві тисячі сімнадцятого року Георгі живе в Україні. Коли гостював у родичів, познайомився із ковельчанкою Інною. Після півроку стосунків закохані, одружилися і залишилися тут жити. Коли розпочалася повномасштабна війна, грузин одразу пішов до Т Ц К.
Просив, що забрали мене. Ну, не хотели сначала забрать из-за этого, что я не гражданин, я до сих пор не гражданин, гражданство не маю українське. Як не йти, когда я тут живу, дитина тут родився, сім'я тут.
Міг разом із сім'єю поїхати жити до Грузії, де має будинок, розповідає Георгій, але обрав інший шлях. Так потрапив до сотої бригади і понад два роки воював на різних напрямках. Торік у квітні отримав перше поранення і тяжку контузію. Каже, міг розірвати контракт, але швидко повернувся у стрій.
І після ранення дуже тяжко було заходити назад знову. Якщо я пішов туди захищати, значить до останнього треба захищати, а не так, що там повоював один день. І як так? Ну я так не можу, я не можу побратими оставляти там.
Через рік під час бойового завдання його автівка потрапила під мінометний обстріл, після якого Гурген втратив ногу. Також була велика ймовірність ампутації руки.
Я то нічого не пам'ятаю, я просто Як страшний сон, дуже мало процент далі, що я виживу. Навіть я на в лікарню у мене, коли я просинався, тоді теж мене п'ятдесят на п'ятдесят далі. Почки не працював ні одна. Казали, якщо почки буде працювати, то виживеш, якщо не, не працює почку, то ну, немає шансу вижити.
Увесь час його дуже підтримувала сім'я, розповідає військовослужбовець. Дружина Інна каже, що не відходила від коханого.
Вихажувала, кормила. Завжди поруч була з чоловіком.
Зі слів Інни, її дуже здивувало, як син Артем мужньо сприйняв тяжке поранення батька.
Дитина підійшла, мене обняла і каже: мам, не плач, тато наш буде живий, тато не мре. Він мене, дитина мене тоді дуже сильно підтримала. Діткам в дворі розказують, що от мій тато на війні був, у нього робить ніжка тепер.
За сміливість бійця сотки відзначили трьома державними нагородами.
У мене медаль нічого там не значення немає, <laughs> чесно сказати. Я не за медаль і не за деньги.
Інна сподівається, що чоловік більше не повернеться до війська, а Гурген каже, що його вже чекають побратими і він має намір воювати до перемоги України.
Що ми підняли флаг український на границю, що ми перемогли.
Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.